Артем та Лілія Руденко виховують двох синів. Старшому Євгену шість років, меншому Олександру один рік і дев'ять місяців. На найближчі два тижні вони разом. Потім Артем поїде до Києва, де працює в автосервісі, а Лілія до Фінляндії, де уклала трудовий контракт на рік. Артем пригадує, як усе почалося.
Перший день війни, двадцять четвертого, получається, я був в Києві. От, почув тоді вибухи такі дуже сильні, що в мене так двері ходором заходили. От, мені зателефонував мій шеф, каже, почалась, каже, війна. Телефонують друзі з Троєщини, з Києва, получається, зателефонували, сказали, що дійсно, говорить, да, у нас, каже, бомблять, каже, Троєщину, каже, дома, каже, пострадали. Знайшов перевізника, от, ціну озвучили одну, получається, потім казали, що, скажімо так, ціна там триста гривень, я говорю, заплачу там тисячу гривень, тобто без питання, каже, поїхали. Потім <laughs> той по факту мені сказали, що там нам там сто доларів давай, давай там більше.
Коли більшість зі столиці виїжджали на захід, тікаючи від російського наступу, Артем їхав на схід, до родини в Суми. На сімейній нараді вирішили вивозити дітей в безпечне місце, говорить чоловік.
На початку, получається, березня ми, в общем, виїхали, доїхали, получається, останавливалися як гостиничний комплекс, получається, безкоштовно нас там, ну, тоді, скажімо так, приютили, в общем, вот. Далі доїхали, получається, ми до української границі, між польською, получається, зайняло, мабуть, там тридцять секунд максимум, тобто, в общем, дітей обняв, кажу, все, давайте, каже, дітки, каже, потім побачимось, кажу, ну і дружину також обняв.
У Львові, де спочатку зупинилася родина, також було неспокійно через загрозу обстрілів міста російськими ракетами.
Ми їхали декількома машинами, тому що було, мабуть, боялися самостійно їхати, якщо гуртом уже не так і складно. Добиралися ми через всю Україну до Львова. Спочатку маршрут був один, думали, що залишимося на Західній Україні. Потім з подружкою домовилися, що все ж таки виїдемо в Польщу, оскільки коли ночували у Львові, була повітряна тривога, гриміло, і зрозуміли, що міняти шило на мило немає сенсу.
Подруга, з якою вони виїхали до Польщі, запропонувала Лілії їхати до Фінляндії, де в неї були знайомі.
Фінляндія нас прийняла по-дружньому. Ми дуже вдячні за те, як відносяться фіни до українців. Нам дали житло, воно є безкоштовним. Також для українців кожного місяця виплачується деяка сума для того, щоб українці мали можливість придбати собі якісь елементарні речі, ну і продукти, звичайно. Ми мешкаємо в західній частині Фінляндії, містечко називається Крістінанкаупункі, дослівний переклад – місто Крістіна.
Лілія Руденко працювала в одній з сумських шкіл, має спеціальність вчителя української мови та літератури, англійської мови та зарубіжної літератури. Саме знання іноземної мови допомогли їй у працевлаштуванні в Фінляндії.
Я працюю зараз в старшій школі асистентом вчителя.
фінськ-, фінської мови. Я маю не лише перекладати те, що фінські вчителі хочуть донести до українських студентів. До речі, вони саме не учні, а студенти називають дітей. І не лише перекласти, але й допомогти і з методичної точки зору, як вчитель, і навіть деякі дні, як вчитель, закріплюємо вивчений матеріал фінською мовою.
Лілія говорить, що займається з дітьми українських біженців віком від тринадцяти до шістнадцяти років у двох класах старшої школи.
Складна мова, ні на яку мову не схожа. Єдине, що радує, фінська мова працює за фонетичним принципом, тобто як чую слово, так його і пишу. І це рятує. Навчаємося разом з фінськими студентами.
Лілія Руденко говорить, що їй подобається природа Фінляндії, ставлення фінів до своєї країни та один до одного, але вона сумує за домом. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.